Соняшник Люміо КЛП – середньоранній гібрид від компанії Seed Grain, спеціально створений для технології Clearfield під гербіцид Євролайтинг Плюс. Гібрид має високий потенціал урожайності до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара та олійність до п'ятдесяти відсотків. Завдяки відмінній стійкості до посухи та хвороб, Люміо КЛП є ідеальним вибором для південних регіонів України. Основні характеристики гібриду Люміо КЛП. Група стиглості сто вісім — сто дванадцять днів. Потенціал урожайності до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара. Олійність до п'ятдесяти відсотків. Стійкість до вовчка сім раз. Переваги гібриду Люміо. Висока врожайність забезпечує стабільний урожай навіть за посушливих умов. Відмінна посухостійкість ідеально підходить для південних регіонів з високими температурами. Стійкість до хвороб, захист від фомопсису, вугільної гнилі та інших поширених захворювань соняшника. Універсальність рекомендований для всіх кліматичних зон України, особливо для лісостепу та степу. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.